Дитяча білизна Lupilu в упаковочці набір на чотири-шість роки, трусики та маєчка, дев'яносто п'ять відсотків котон, бюст на десять-дванадцять років, бюст на чотирнадцять років, трусики в наборі на десять-дванадцять років, десять-дванадцять, дванадцять-чотирнадцять, дванадцять-чотирнадцять, боксерки на дванадцять-чотирнадцять, набори маєчка та трусики на чотири-шість років, також набір маєчка та боксерки на два-чотири роки, набір на дівчинку, маєчка та трусики на два-чотири роки, набір маєчок на вісім-десять років, маєчка на десять-дванадцять років та в упаковочках дванадцять-чотирнадцять років, три штуки в упаковочці, на вісім-десять, десять-дванадцять, вісім-десять, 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 десять-дванадцять, дванадцять-чотирнадцять, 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 десять, дванадцять, вісім, десять, вісім, десять, десять, дванадцять, вісім, десять та дванадцять-чотирнадцять років.